Я нікому нічого не винна. Отака прекрасна фраза, друзі мої, якою ви можете користуватися для того, щоб пробудувати кордони поруч з людьми, які намагаються вами маніпулювати. Там, як правило, на почутті провини чи на почутті сорому, так? І ви їм так в лоб. І я нікому нічого не винна. Але, друзі мої, ця фраза має і підводне каміння. Якщо ви неправильно її розумієте і втілюєте в своєму житті, вона для вас може мати негативні наслідки. І я ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Сьогодні вам розкажу, як правильно розуміти цю фразу. До речі, друзі мої, я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково ви їх пишіть, лишайте в коментарях, ну і сердечко в якості вдячності, ну і, звичайно, чекаю вас на індивідуальних консультаціях. І так, друзі мої, повертаємося до фрази «Я нікому нічого не винна». Дивіться, в ідеальному світі, в ідеальному, прям в ідеальному, як все повинно бути? Все, що відбувається, все, що ми робимо в цьому світі, ми повинні робити через те, що ми цього хочемо тут і зараз. Ну, для прикладу, от я дуже зголодніла, і коли я їм, тому що зараз моя потреба поїсти, так, я отримаю максимум задоволення, мені буде дуже смачно, і потім, після того, як я поїм, мені буде дуже добре, так? Якщо я дуже втомилася і страшенно хочу спати, і тут прям моя потреба спати, так, тут і зараз, і тут я лягаю і задовольняю, мій сон буде максимально міцний, мій сон буде максимально там приємний, ну, звичайно, якщо там якісь дрони чи ракети не збудять вночі, але да, в ідеальному світі ракет і дронів немає. Повертаючись, друзі, до реального світу, от дивіться, в ідеалі ми повинні все робити тільки тому, що ми це хочемо. Але знімаємо тут наші рожеві окуляри, кладемо на поличку і розуміємо, що світ не такий ідеальний, як би нам хотілося. І для прикладу, друзі мої, коли я встаю зранку, збираю дітей до школи, везу їх до тієї школи, як ви думаєте, от мені хочеться це робити, так, як і вам, і вам, і вам, так щось робити, йти зранку на роботу, там, чи ще в якихось справах, мити посуд, готувати їсти? Ні. Звичайно, ні, але ми це робимо, тому що це наша провина, ми повинні це робити, так? І дивіться, як же ж тоді бути з цією фразою «я нікому нічого не винна»?
Тут потрібно задавати собі питання. Я в цьому випадку повинна це робити чому, для кого? І якщо в цій відповіді будете присутні ви в тому числі, то так, ви повинні це робити. Для прикладу, я повинна вести своїх дітей до школи не тому, що я хочу це робити, а тому, що я повинна в першу чергу це собі. Тому що якщо у моїй сім'ї буде таке, мамка сьогодні не хоче, значить ми до школи не їдемо. Звичайно, дітям класно, прекрасно, так? Але що з них виросте? Чого я їх навчу, так? В першу чергу я як мама, яка любить своїх дітей, хочу, щоб вони були організованими, щоб вони були відповідальними, щоб вони були освіченими. І тому я в першу чергу собі винна, собі вести своїх дітей до школи. Розумієте? Тому що коли вони виростуть якимись нерадивими, безвідповідальними, неосвіченими, то в першу чергу мені буде важко, бо вони ж мені вилізуть на голову, мені потрібно буде до смерті, до своєї їх забезпечувати. Точно так само, друзі мої, от ми миємо ми посуд, прибираємо ми в хаті. Кому ми повинні це робити? От дивіться, якщо це ви робите чисто для гостей, оце вже токсик, оце вже не годиться, да? Але якщо ви не любите прибирати, але ви ставитеся з повагою особисто до себе і кажете, що ні, там, Світланочко, Наташенько, Сереженько, хто там тут мене зараз дивиться, так, що я повинен це робити з поваги до себе, я собі повинен, я повинен жити в чистоті, розумієте, в першу чергу я, їсти з чистої тарілки і так далі. Так, ви маєте це робити. Ви собі винні, друзі мої, в першу чергу. Для прикладу, у мене є потреба, да, повертаючись до потреб, все, що ми робимо з потреби. От дивіться, там 10 година вечора, пора спати, а мені хочеться жерти отакий шматок торта. І я розумію, що не окей, так? Що я не повинна це робити, що я повинна зараз закрити рота, а шматок торта покласти до холодильника. І тоді я задаюся питанням, кому я це повинна? Якщо я винна в цьому місці, наприклад, своєму чоловікові, який сказав, що не схуднеш на 10 кілограм, я знайду собі іншу жінку. Така собі історія. Да? Тут можна потім задаватися питанням, що цей дядько робить поруч з вами, чи ви робите поруч з цим дядьком. Але якщо ви кажете, що я повинна це зробити, тому що я собі винна, так? Я повинна бути красивою, здоровою, гарно себе почувати, прожити 100 років в щасті, здоров'ї і радості, так, собі ви винні, розумієте? Або якщо мама вам сказала, що о, у тебе вже от така жопа, доню, закінчуй жерти, бо тебе чоловік любить не буде, і мені соромно через тебе. Ну, отут теж таке питання, так, ось, кому ви винні, мамі чи собі? Бо, можливо, і вам і так окей, і вам цей шматок торта взагалі не заважає жити, так? Тобто, дивіться, отут потрібно звірятися. Якщо ви в першу чергу винні це собі, то дивіться, оце почуття провини, так, оцього долга, да? Я должна, я повинна, оця історія. Це про що? Про структурність, це про організацію, це про силу волі, це про можливість потерпіти, так? Але я розумію, чому це я роблю. Це я роблю для себе в якусь перспективу, так? Тому що я розумію, що в нашому, знову ж таки, не ідеальному житті, куди не плюнь, скрізь наслідки. Від торта наслідки, від ще чогось там наслідки, розумієте, куди не плюнь наслідки. Ось. Якщо навіть повернутися до якихось елементарних речей, наприклад, я захворіла, хочу я йти до лікаря? Та ні, звичайно, там сидіти десь в чергах, так, чи ходити, здавати якісь аналізи. Повинна я це робити? Так, друзі мої, повинна. Собі в першу чергу, так, щоб бути здоровою. Я не хочу йти на роботу, я люблю свою роботу, не хочу, сьогодні не хочу, нема настрою, все, півночі не спала, дрони шахеди літали, до 5 ранку там сиділи в коридорі з отакими очима. Хочу йти на роботу? Ні. Повинна так, в першу чергу, кому? Собі. Для того, щоб мати репутацію, фінансову стабільність і так далі. Тому, друзі мої, давайте трошечки розрізняти, повертатися до здорового цього мислення, судження. Світ не ідеальний, так, карти бажань, оця вся історія, популярна психологія – класна штука. Звіряйте тільки її з реальністю. Тестуйте. Накричала, розказала. Все, друзі мої, не забудьте сердечко, не забудьте коментар і на індивідуальні консультації також прибігти. Всі мої контакти під відео. Все, пока-пока.